Вітаю, мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні в день телебачення, радіомовлення і зв'язку спілкуємося з гостями. І варто поспілкуватися з людиною, яка зв'язок і радіо пронесла крізь оточення. З нами Владислав Савенок, журналіст. Вітаю в нашому етері.
Вітаю, Романе.
Власне, ви були в оточенні в Чернігові, і люди, які не пережили такого досвіду, їм складно зрозуміти, як підтримувати зв'язок, наприклад, як ви підтримували зв'язок з підконтрольними Україні територіями. От, власне, як було у вашому досвіді?
Ну, я вам скажу, признаюся чесно, що 6 років у мене радіо було зі мною завжди. Воно було в моїй кімнаті, тож я коли перед широкомасштабною війною, я приготував іще за 2 місяці, приготував собі запас батарейок, кілька приймачів, кнопковий телефон обов'язково, він має свої переваги, я іще скажу. І я таким чином знав, що буде інформаційний голод, і я в цьому переконався. Буквально на третій день у нас зникло телебачення, воно вимкнулося. І єдине, що у мене було, це було радіо, батарейки. І я слухав постійно це радіо. Навіть коли почалися обстріли, я ходив, записував відео, я знімав в Чернігові, і там є як інтершум чути радіо. Бо я постійно слухав його і слідкував за тим, коли не було світла і не було сирен, не було чути, то я по радіо чув, як оголошують тривогу, чув всю інформацію, зокрема, що кожний ранок я починав із того, що о 8 годині, там близько 8 години ранку, я слухав Вадима Міського, і він розвінчував фейки, які і російські наративи.
Угу. Угу.
І так я це чув і знав, що відбувається в Україні. А зв'язок був у мене був через WhatsApp. До мене багато дзвонили журналістів і з Києва. Я пригадую, що 28 числа мені подзвонили з Бігус.Інфо, потім дзвонили з BBC, Італія, Німеччина, багато колег дзвонило, розпитували.
І ви їм розповідали про історію в Чернігові, та що відбувається?
Розповідав про те, якраз інфо дзвонило, у нас потрапили в епіцентр, горів, була велика пожежа.
Угу. Угу.
Що в нас відбувалося, я розказував їм. І записував відео, яке потім, коли з'явилася електроенергія, я намагався передати і завантажити це відео. Але я вам скажу найголовнішу річ, найголовнішу перевагу радіо – це маленькі телефони і енергоємність. Про це завжди треба пам'ятати, бо великі смартфони, вони жеруть багато електроенергії, а от таких телефонів вистачало на 7 днів у мене. І таким чином, завдяки цьому я і записував, і слухав, і мав інформацію, і був не відрізаний від світу.
А от ви мені скажіть, а радіо 6 років, це ви кожного року були, кожного дня були з цим радіо? Чи ви про нього знаєте через кількість там років вже перед повномасштабним вторгненням згадали, що у вас є радіо, його можна використати? Чи ви і до повномасштабного вторгнення користувалися?
Ну, справа в тому, що я дуже люблю радіо. Я з дитинства слухав по радіо всі літературні програми. Воно висіло в моїй кімнаті над моїм ліжком, і я таким чином регулював своє спілкування зі світом. І особливо мені подобалися не тільки казки, як дитині, а радіопередачі, літературні твори. Ну, в принципі, це визначило мою майбутню долю. А перший радіоприймач у мене був вже у 6 класі. Я виграв його в одному із конкурсів. І таким чином я звик до радіо. Радіо зі мною було на риболовлі, воно скрізь було зі мною. Бо, ну, як це без радіо, я собі не уявляв. І коли під час повномасштабки я просто слухав. Я просто слухав, що відбувається в Україні, бо чутки заполонили тоді. Я стояв в чергах і часто доводилося стикатися з тим, що люди такі дурниці говорили, що захопили Київ, захопили Львів, захопили все, що тільки можна.
Але ви знаєте, вибачте, я вас переб'ю, але навіть зараз, коли в тебе є доступ до інформації, люди все одно говорять дурниці, та?
Бо,
Вони просто, проблема людей, напевно, перевіряти інформацію. Я думаю, це буде, напевно, завжди.
ну, справа в тому, що достатньо до кнопкового телефона під'єднати наушники, і ви почуєте радіо.
Угу. Угу.
От Воно тихенько говорить зараз, ну, я голосно. І з радіо йде перевірена, верифікована інформація, новини. Верифікована, тобто підтверджена, достовірна. Люди зараз думають, що вони ввімкнуть телеграм і звідти одержать всю інформацію, що їх цікавить, але вони ніколи не задумуються, не замислюються, що чи перевірена ця інформація, чи справді воно так. Бо журналісти перевіряють інформацію з кількох джерел, вони перевіряють її, а телеграм-канали, ми живемо в ворожому оточенні, і наше вороже оточення знаходиться на півночі нас. І воно сильніше в інформаційному плані і в можливостях. І тому треба дослухатися до перевіреної інформації.
Чернігів в оточенні. Що робили росіяни? Вони, можливо, намагалися якимось чином нав'язати свої новини, не знаю, чи в телебаченні, чи через радіо. Що було тоді?
Ну, справа в тому, що у нас практично не працювало, не було електрики, а значить, було телебачення, по суті.
Угу. Угу.
І оці радіоприймачі, вони рятували, вони давали інформацію. Зараз я можу спіймати на довгих хвилях і наших північних ворогів і послухати їх. Це також дає радіо. Але моя дружина послухала десь хвилин 5, а потім каже: «Боже, вони брешуть». І вимкнула, і більше не слухає. Тобто радіо, воно дає можливість почути правду. Ну, справа в тому, що під час оточення багато людей, вони вживали, скажімо так, ненормативну лексику поруч із чутками.
Угу.
І, ну, ніхто нічого не знав, що відбувається. І коли я показував свої кнопкові телефони, то вони казали: «О, у мене теж є такий». Ну, і багато серед тих людей, яких я бачив, вони, звичайно, були, ну, не, скажімо так, не зовсім освічені, і вони переймалися чутками, які були. І росіяни робили на це ставку. Багато Чернігів, до речі, це місто, в якому було багато офіцерів колишнього Радянського Союзу. І тривалий час люди з того часу, вони так і виховували своїх людей. І ситуація була, ну, скажімо так, складна. І на радіо, як доступний засіб масової інформації, накладалася ця функція передачі, але не всі люблять радіо.
Момент оточення. Які теми тоді для вас були цікавими по радіо або яких там вам не вистачало?
Ну, в першу чергу мене цікавили новини, і через кожні півгодини я з радіо дізнавався про те, що відбувається в Україні, і хотілося якомога, щоб швидше все це закінчилося. Я скажу, що у мене це не тільки один телефон був. На великих батарейках у мене працював іще один телефон, радіоприймач. І діти навіть трошки обурювались на мене, що я їм не давав спокою. І о 8-й годині, там близько 8-ї години вмикав Вадима Міського, щоб він розповідав про те, які фейки поширюють росіяни. Я це для цього брав, щоб в чергах за водою і за хлібом, бо у нас з цим були проблеми, я пояснював людям ті дурниці, які часто доводилося чути. Бо в людей радіо не було. І вони взагалі не знали, що відбувається в країні. Бо телебачення немає, електрики немає, і вони не здогадувалися, що можна завдяки таким простим речам слухати те, що відбувається в країні, і як ми відбиваємо напад росіян. І люди згадували, у мене також такі речі були. До речі, буквально на п'ятий чи на четвертий день я в Фейсбуці в себе запустив знімки телефона цього і радіо як можливий спосіб економно, без витрати електроенергії дізнаватися про те, що відбувається в Україні і світі.
Слухайте, ну ви так ґрунтовно підготувалися. Скажіть, будь ласка, а от ви просто говорите, що ви чули, слухали по радіо, як розвінчують оці всякі фейки росіян. А про що тоді брехали росіяни? От що вам, можливо, запам'яталось такого найбільше?
Ну, мені складно зараз пригадати, все-таки,
Ну, вони про все, в принципі, брехали, тут <laughs> так і не розкажеш.
ну, з того, що я чув в чергах, це про те, що захопили Київ, і я страшенно обурювався, казав, що у вас є простий вихід. Ви ввімкніть радіо, знайдіть звичайний мобільний телефон, під'єднайте до нього навушники, і ви будете все знати. І люди дивилися на мене, і дехто погоджувався. Бо найголовніший програш для розуму людини – це відсутність інформації. У мене такої проблеми не було, бо я просто подумав про те, як я буду виживати в тих складних умовах, які, можливо, до мене прийдуть. Ну, я за 2 місяці до того про це подумав.
От, власне, ви в оточенні за крок, наприклад, до окупації, ви чуєте українську мову, інформацію з України. Які це відчуття? Це відчуття спокою? Що це було для вас?
Те, що ми живі, перше.
Угу.
І, по-друге, я коли їздив по Чернігову, то українська мова була як ідентифікатор свій-чужий. От цей телефон постійно мене говорив, і я коли їздив, зустрічав людей, звертався до них українською. І тут лунала українська. Це, ну, я вітався з військовими, які проходили, я говорив з людьми, і якщо вони мені не відповідали, або, не дай би Боже, я почув якесь акання, то я б зрозумів, хто зі мною спілкується. Тобто українська мова – це рідний чи не рідний. Я визначав людей, з якими зустрічався. І було видно, що люди намагалися переходити на українську мову, щоб показати, що я свій. Я не чужий, я свій. Мова – це те, за що я боровся в 80-х роках. І в числі тих людей, які були зі мною, ми створили товариство української мови в Чернігові. І це було покликання всього життя. І цю любов мені прищепили, зокрема, і ті люди, які сиділи в таборах за українську мову в 70-х, зокрема, поет, дисидент Іван Коваленко.
Я дякую, що ви долучилися до нашого етеру. Нагадаю, сьогодні з нами був Владислав Савенок, журналіст з Чернігова, який розповів, як він, попри оточення, підтримував зв'язок з підконтрольними Україні територіями завдяки, зокрема, радіо. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.